Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео, підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. А друзі, вітаю всіх, хто вже не знає, куди йому витрачати свій вільний досвід. Є багато гравців, які вже викачали всі гілки танків, пройшли всю польову модернізацію, і їм немає куди діти свій вільний досвід. Wargaming знайшли минулого року успішний спосіб викачувати його з гравців. І цього року він теж повернувся. Вітаю всіх в конструкторському бюро, де з 2 по 10 лютого можна буде побудувати власний новий італійський барабанний танк-снайпер 10 рівня Lion. Про саму суміш Леопарду 1 та Progetto 65 поговоримо в другій половині відео. А зараз про саме бюро. Можна буде виготовити лише 65 тисяч цих танків. Це обмежена серія, а перші 22 тисячі матимуть свій унікальний 3D стиль під назвою Помічений. Що цікаво, кожен танк буде зі своїм персональним серійним номером. Таким чином кожен буде унікальний. Як працюватиме бюро? Тут нічого складного. В тебе в грі є багато ресурсів, які, можливо, залежалися, і ви вже не знаєте, куди можна їх подіти. Але це зовсім не мій варіант, тому що непотрібних ресурсів особисто я не маю. Отже, вільний досвід, золото, фрагменти креслень, бони та кредити – все це можна в певній мірі конвертувати через спеціальний калькулятор в будівництво свого нового танку. Відразу скажу, що найефективніший ресурс – це вільний досвід. І його краще використовувати в першу чергу. І хто був раніше завбачливий, той конвертував весь свій зароблений досвід у вільний по хорошому курсу. 10 тисяч вільного досвіду перетворюється в 1% нового танка. Далі золото. Це найзручніший ресурс, але чи варто його витрачати зараз, коли ще можливі інші пропозиції, для прикладу чорного ринку? Не знаю, особисто я його витрачати не планую на цей танк. Для 1% заповнення шкали будівництва танку потрібно 550 одиниць золота. Тому його, вважаю, потрібно використовувати тільки за необхідності добити кілька фінальних відсотків. Наступний ресурс, що можна використати, це фрагменти креслень. Загалом ними можна заповнити до 36% шкали прогресії, 14% універсальними, 22% національними фрагментами креслень. І вони не потрібні знову ж таки тільки гравцям, що пройшли вже цю гру та викачали все. І тому в комбінації з вільним досвідом можна з легкістю заповнити всю шкалу.
Бони – це, певно, найцінніший ресурс для збірки техніки. Цей ресурс цінний для всіх, адже найкраще в цій грі без донату можна дістати саме завдяки бонам. Тому потрібно подумати двічі перед тим, як їх закладати. А 500 бон – це 1% шкали танка. Ну і фінальний ресурс – це кредити. Їх є сенс використовувати тільки якщо ви мільйонера і витратили всі інші ресурси. 1 мільйон 250 тисяч кредитів конвертується в 1% Ліона. Ресурси списуються, щойно ви додаєте їх до конструкторського бюро, але їх можна повернути або перерозподілити будь-коли, натиснувши кнопку «Повернути ресурси». Свій прогрес можна відстежувати на спеціальній смужці в розділі ігрової події в магазині. Коли прогрес досягне 100%, техніку буде зараховано на ваш аккаунт. Ну і найголовніше, якщо ви не встигнете створити Ліон до кінця події, всі витрачені ресурси буде повернуто автоматично. Друже, в кожного з нас є свій улюблений танк, граючи на якому ти можеш робити фантастичні результати. Але щоб досягнути найкращих результатів, потрібно вдома мати потужну ігрову машину, адже багато геймерів просто не можуть повністю розкрити свій потенціал без гідного ігрового обладнання. Настав час втілювати мрії у життя з ігровими ноутбуками Dream Machines. Дозвольте собі гру найвищої якості з максимальною деталізацією та спокійною гладкістю геймплею. Потужні відеокарти, процесори, все це в ноутбуках твоєї мрії. Зроби крок у майбутнє геймінгу, переверши інших та грай на максимумі своїх можливостей разом з Dream Machines. А тепер про сам танк. Якщо хочете побачити, як він працює і їздить, то 2 та 3 лютого на твічі офіційного каналу World of Tanks цей танк можна буде побачити в дії євроблогерів. Якщо порівнювати Ліон з танками, що вже присутні в нашій грі, то це буде суміш Леопарда та Progetto 65. А головна фішка танку – це його механізм дозарядки. Він повністю відрізняється від звичної італійської механіки. Адже головна думка, яка повинна бути, граючи на ньому, це те, що твій барабан на 4 снаряди насправді на 3. То все маркетинг. Отже, якщо переглянути швидкість дозарядки снарядів, то перший 12,5 секунд, далі 9,6, наступний, і він є найшвидшим по перезарядці, третій снаряд 7,7 секунд, і останній четвертий заряджається цілих 20 секунд, а час перезаряджання між пострілами складає 4,5 секунди. Виходячи зі швидкості перезарядки, ми бачимо, що розряджати барабан варто лише до третього снаряду, а потім по КД можна настрілювати саме третім з перезарядкою 7,7 секунд основну шкоду.
Останній четвертий снаряд з барабану варто використовувати тільки в ситуації, яка може коштувати відправці в ангар твого танку. До речі, альфа з пострілу цілих 420 одиниць, що чудовий результат. Пробиття базою складає 258 мм, а голдою 323. Базовий розкид гармати складає 0,33, а от зведення підводить тут цілих 2,7 секунд. Також з плюсів танку це його швидкість вперед. Танк достатньо мобільний і їде 60 км за годину. А от здавати взад буде складно, адже максималка складає всього 15 км за годину. В цілому Lion виглядає цікавою машиною. З одного боку це Леопард з альфою цілих 420 одиниць, а з іншого система дозарядки, яку потрібно адаптувати до ситуації під час бою. Ну що ж, робимо підсумок. В кінці кінців цей танк отримують тільки ті гравці, які вже пройшли цю гру. Новачкам доведеться вкладати голду, тобто донатити. Але кількість золота, яку потрібно витратити на цей танк, нереально велика. І не впевнений, що один танк може стільки вартувати. Тому ті, хто фармив цілий рік вільний досвід, без проблем візьмуть перші 22 тисячі танків в перші години запуску події. Але, звичайно, варто подумати ще трішки часу, тому що я впевнений, що і чорний ринок буде в цьому році. Тому, можливо, і туди в майбутньому знадобиться вільний досвід для якихось цікавих пропозицій. Бо не витрачати взагалі не бачу сенсу, вони занадто цінні. Золотом та кресленнями можна добивати нестачу у вільному досвіді, що потрібно для отримання танку. Тому думайте, удачі, танкісти! А зараз коротка нарізка з результатами розіграшу золота, що були на попередніх відео. Нарахування відбудеться в наступні кілька днів, тому очікуйте. Так, ну що, друзі, приступаємо до розіграшу голди. Так, перше відео, на якому вона була присутня, це ВГ роздає прем-танк. Ну як роздає? Поїхали, тут повинно бути 3 переможці. Йдемо на сайт рандому, вставляємо посилання на відео і поїхали. Отже, перший переможець. Халявного танка тут немає, є лише 1500 місячних печаток, які продаються за реальні гроші. Так, друже, ти все вірно сказав, але тут потрібно було написати свій нік для того, щоб виграти золото. Але за коментар я тобі вельми вдячний. Чудово. Поїхали. Наступний. Так, тут вже з ніком, значить, перший переможець у нас агроном за компом. Приємно дивитись контент українською мовою. Продовжуй в тому ж дусі. Type 62 є в ангарі. Цікаво, яку компенсацію дадуть. Ну що ж, вітаю з перемогою. Поїхали. Наступний коментар.
Так, Бой Анонім. Дякую, друже, за інформацію. Нік ось такий дуже складний. Поїхали далі. Третій переможець. Так, свято весни зимою. Хі-хі-хі. ЗСУ ЮА. Який чудовий в тебе нік, друже. Фантастика. Іваня Мухаїд. Вітаю з перемогою. Ну що ж, відправляємось до наступного відео. Так, наступне відео, яким був World of Tanks, частина перша. Я буду розвивати цю лінійку відео, і в майбутніх відео я надіюсь на трішки більшу підтримку. Але дякую за те, що ти дивився. Поїхали. Так, тут буде також три переможці. І рандом. Що він зараз покаже? Дякую за український контент. Слава силам оборони, слава Україні, героям слава, друже. Олександр Піднебесний, ти ви гляньте, які чудові коментарі випадають першими. І тут немає ігрових ніків, значить, людина не хотіла виграти золото, а просто підтримати україномовний контент. Поїхали далі. Как не хватает старой арты. Окей, друже, якщо ти так вважаєш, значить, так воно і є. І в нас переможець складний нік. Я не вимовлю, але ось він на екрані. Рамзес ЗП. І наступний переможець. Знову ж таки, але так не буде. Наступний. Але ти фартовий, Рамзес ЗП, нічого собі. Так, Палпатін, о, я пам'ятаю твої коментарі, ти їх багато пишеш на багатьох відео. Так, не Battle City, а танчики, так, ти правий. Да, прикольний був режим. Пістон. Вітаю, Палпатін, з перемогою. І наступний, третій, останній переможець на цьому відео. Back to Summer. Пам'ятаю це, ще пам'ятаю, був на Новий рік браузерний івент, як покрокова гра. Його багато хто хейтив, але мені дуже подобалося. Чудовий коментар. І я радий, що саме він став третім переможцем. Back to Summer. Вітаю! Переходимо до наступного відео. Так, ну і що тут у нас? Wargaming проти Леста. Поїхали відправляти це відео в наш рандомайзер. Ну і що ж, перший переможець. Андрій Бондар. Старік. Окей. Коментар дуже насичений різними літерами. Так, ну, умова була проста: написати коментар зі своїм ніком, тому тут нічого страшного немає. Вітаю з перемогою. Так, наступний переможець. Акек, вітаю! На Європі хоч граємо без русні. Друже, на жаль, граємо з руснею, але будемо працювати над тим, щоб її вигнати в майбутньому з наших серверів. Отже, Акек, вітаю з перемогою. 500 голди будуть відправлені тобі незабаром. І третій переможець.
Віталій Лемешкін. Цікаво. А цікаве відео. Бугагат. Вітаю з перемогою. Так, ну і що? І все? Відправляємось до наступного відео. Так, шанс отримати найкращий танк Боги війни в World of Tanks. 114 коментарів. Хто ж зараз буде в нас переможцем? Поїхали визначати. Так, і перший переможець у нас Даніель Енвой. Дякую за змістовне відео. Нік у грі Козак. Вітаю, Козак, з перемогою 50 500 золота буде тобі відправлено. Чудовий коментар, обожнюю такі коментарі. Я ж намагаюсь робити для вас змістовні відео. Так, і наступний переможець. Влад Доля. Слава Україні! Героям слава, друзі! Містер Вікінг 12. Вітаю з перемогою. Ну і третій переможець, не будемо затягувати. Хто у нас? Окей. Ендрю Даскалюк. Файно, Файндро. Ендрю, напевно, Андрій. Хоча, можливо, я помиляюсь. Файно, файно, ну я думаю, що тут ця людина не приймає участі в розіграші, тому що не написав свій нік, тому поїхали далі. І наступний переможець, але чудовий коментар. Дякую. Так, Дід Панас, ух ти, нічого собі, Дід Панас, оце новина, три крапки. Вау, напевно, дуже щасливий після перегляду цього відео. І Дід Анас, окей, підходить. Це в нас третій переможець на цьому відео. Так, ну і що ж? Тепер переходимо до ще одного відео. Trade-in вже в грі, що по новим танкам на обмін. Тут у нас 138 коментарів. І знову ж таки зараз буде три переможці, які отримують своє золото. Поїхали. Так. Randomize. Так. Сергій Павлов. Подгорало в игре у меня только от одного пепель. Складно читати на німецький. Ну що ж, вітаю, друже, на німецький сказав, чуєте? На російський. Так, але, друже, коментаря я тут не бачу з ігровим ніком, але дякую, чудовий коментар. Остальная сотня машин пусть стоїть для колекції. Колекціонер у нас тут. Ну що ж, наступний коментар. Алекс Сталкер, о, друже, ти пишеш мені так само багато коментарів. Вітаю з перемогою. Не бери тортілу 8. Еле повзає, нікуди не поспіває, шиють всі, кому не ліньки. Добре, я тебе послухаюсь і не візьму. В свій час на чорному ринку за срібло взяв. Я її з радістю здихався і на сому поміняв. Чудово, бачиш, як добре, що в тебе був танк, якого можна обміняти на Сомуа. Сталкер, вітаю з перемогою. Ну і наступний коментар.
Ого, як воно довго його визначало. Константин де Бальзак. Чому ВГ не зробили так, щоб можна було міняти декілька танків на один? В мене багато танків low level, і я б їх всіх, наприклад, обміняв би на один танк 8 рівня. Так, до речі, хороша ідея. Чому б вам ВГ не ввести таку обмінну пропозицію? Експін, Константин де Бальзак, вітаю з перемогою. Ну що ж, і останнє відео, що вийшло в цю неділю. Сталевий мисливець у World of Tanks. Поїхали, тут теж буде 3 переможці. Так, що у нас тут? 84 коментарі. Поїхали. Randomize. Михайло Труш, обожнюю цей режим, на 2 тижні відпочину від ВФД рандому. Так, друже. Але ніка немає, немає перемоги. Коментар чудовий. Все ще чудовий. Петрик Петрович? Що це таке? Чи тут не було розіграшу голди? Що сталося? Ой, а хтось в це лайно грає? Що таке? А ось і нарешті. Перший переможець. Роден Україна. Дякую за інфу. Роден Ukraine. Вітаю з перемогою. Наступний коментар. Сергій Черняк. Режим не дуже, грати не буду. Так, мені теж він не дуже подобається, і я ще в нього навіть не заходив. Вітаю з перемогою. Ну і останній. Хто в нас останній? Хтось в це лайно грає, дивіться, знову. Це просто натяк. Натяк нам всім, що... Ну, ви зрозуміли. Поїхали до наступного коментаря. Діма Коваль, дякую, будемо грати. Ice Joker UA. Вітаю з перемогою. Ну що ж, друзі, ось і всі переможці останніх відео. Тому очікуйте на нарахування голди найближчими днями. Думаю, що не більше 7. Я зроблю все, щоб це сталося якнайшвидше. Всіх вітаю, слава Україні!